Із початком повномасштабного вторгнення вся Україна стала одним цілим у боротьбі за свободу та незалежність країни. І хоча російські окупанти намагаються знищити усе навколо, українці твердо стоять на захисті своєї батьківщини. Новина про підрив російськими нелюдами Каховської ГЕС не залишила байдужим жодного. Тоді вся країна направила свої зусилля на допомогу постраждалим. Кременчук також протягнув руку допомоги мешканцям Херсонщини. За дорученням міського голови Віталія Малецького, кременчуцькі комунальники Кременчук-водоканалу, Теплоенерго та К Т П шістнадцять двадцять вісім допомагали ліквідовувати наслідки дій рашистів. Віталій Малецький також особисто приїздив до Херсона з подарунками від Кременчуцької громади. Херсонцям привезли їжу, воду та смаколики, а комунальникам необхідні для роботи інструменти та обладнання, індивідуальні засоби захисту, шоломи та бронежилети. Адже Херсонщина постійно перебуває під ворожими обстрілами, і саме в таких небезпечних умовах доводилось працювати нашим героям. На сторінці у Фейсбук Херсонського регіонального відділення Асоціації міст України Новокаховський міський голова Володимир Коваленко подякував за міжмуніципальне партнерство та дружню підтримку усім, хто відгукнувся у складний час, зокрема й міському голові Кременчука Віталію Малецькому. У повідомленні новокаховський міський голова Володимир Коваленко зауважив: Нова Каховка та її жителі вже понад шістсот діб перебувають у ворожій окупації. Від усієї громади щиро дякую кожному за ту увагу та глибоку людяність, небайдужість до долі новокаховчан, яких жорстока війна залишила без домівок, змусила тікати від пекла окупації та життя на лінії вогню. Саме завдяки вашому розумінню, небайдужості, тому що ділитесь теплом своїх сердець та допомагаєте нашим людям у таку скруту, ми маємо можливість підтримувати жителів нашої громади. Кременчуцька громада не байдужа до горя сусідніх міст і надалі допомагатиме та підтримуватиме кожного у скрутну хвилину. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.